Доброго дня, дорогі мої друзі! 26 жовтня сьогодні, і магазин АТБ знову дивує нас знижками до мінус 55% на товари. Тож давайте заглянемо у магазин і перевіримо, чи є ж дійсно ці продукти за акційними цінами на прилавках цього магазину. І найперше, це є ікра імітована зі смаком горбуші 250 грам за 44,50. Торгова марка Caps Food. Цікаво, яка це імітована ікра буде. Якщо хтось знайде на поличках, будь ласка, пишіть в коментарях місто та чи був дійсно продукт. І наступне це оливкова олія 250 мл Extra Virgin торгової марки Deluxe Foods, Foods and Goods Selected, вибачаюсь за мій англійський, всього за 86,90. Що ж, непогана ціна на оливкову олію. Також цікаво, чи дійсно є вона на прилавках. Дякую за перегляд відео. Пишіть, яке місто і чи є продукт. Миру, добра, на все добре, пока-пока.